Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу продовжити тему захисту прав і свобод людини від цих недоорганів, які називають себе ТЦК, поліції там і так далі. Ми бачимо ситуацію, яка зараз відбувається. Незаконно, знову ж таки, людей заманюють, людей хапають, завозять, шугають. Тим самим люди бояться вийти з дому, бояться щось протистояти. Це тільки початок, друзі, тому що завтра, післязавтра буде ще гірше. А все це відбувається від того, що люди не знають своїх прав. Вони є в статусі фізичних осіб, знову ж таки, а фізичні особи не мають прав, тільки обов'язки. Я вже неодноразово говорив про те, що ця система була створена для того, щоб грабувати, забирати, і щоб ті фізичні особи, яких ця система створила, годували, наповнювали цю систему своїми ресурсами, часом, здоров'ям, податками незрозумілими, високими цінами, комунальними послугами там, і так далі, і так далі, і так далі. Чому я говорю про те, що це тільки початок? Тому що вони приготували для нас значно страшніші речі. Якщо ви бачите, я вже неодноразово говорив, буде відбуватися вилучення майна. Вже дуже скоро будуть прийматися відповідні закони, ми точно не знаємо, але до 2026 року будуть вилучати ваше майно. Стосовно цього відбуваються вже певні процеси. Знову ж таки наголошую, що це все відбувається з фізичними особами. Я неодноразово говорю, народ, усвідомлюйте, хто ви є, по своїй сутності, по своїй свідомості. Відкрити Конституцію і прочитати, що там написано. А власне там написано про права і свободи людини, про захист прав і свобод людини, де людина є найвищою цінністю в державі, і держава відповідає за свою діяльність перед людиною. Хочу сьогодні максимально вам донести інформацію, щоб ви розуміли. В нас є 5 унікальних інструментів для захисту своїх прав і свобод людини. Перший інструмент – це є усвідомлення того, що ви є людина, яка має права, яка має свободи, яка має честь і гідність, недоторканність, безпеку, яка захищена міжнародними договорами. Другий інструмент – Конституція України. В всіх своїх відео я про це говорю. Конституція України захищає права і свободи людини. Переходимо з статусу фізособи раба в конституційне русло, купляємо Конституцію, хто ще не має, і захищаємо себе як людина, як суб'єкт міжнародного публічного права.
Третій інструмент – це є юридичний документ волевиявлення людини. Про волевиявлення та інші форми демократії сказано в статті 69 Конституції України. Тому цей документ, він реально працює. До нас дзвонять і пишуть кожного дня, як за допомогою волевиявлення людини людина, знову ж таки, відстоює свої права. Більше того, моєму товаришу подзвонили люди, де їх було більше 10, вони заходили і в податкову, і в поліцію, і показували їм свої волевиявлення, і пояснювали їм, що вони є люди, які мають права і свободи. Тому ще раз наголошую, цей документ – це є акт міжнародного публічного права, де прописані ваші права і свободи в міжнародних договорах. Це є Конвенція про захист прав людини, Загальна декларація прав людини, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Тут є правова довідка, відповідно, ці недооргани, які бачать такий документ, і ви їм відкрито, чітко говорите, що ви є людина, як суб'єкт міжнародного публічного права, який захищений Конституцією України і міжнародними договорами, вони починають задумуватися, починають втрачати дар мови. Це реально працює. Хто не знає, що таке волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, посилання я залишу в описі. Я надішлю вам два максимально інформативних відео. Перше з них це є повністю вся історія, юридична сила, як приміняти цей документ. А друге відео – двігодинний семінар, правовий лікбез максимальний зі стосом документів, де ви зможете отримати інформацію про всі недооргани, як від них захищатися. Пишіть мені, будь ласка, через посилання в особисте перше слово волевиявлення. Я надам вам всю інформацію. Четвертий документ – це є договір територіальної громади. Як він працює? Для того, щоб не боятися вийти з хати, для того, щоб мати можливість захищати себе, свою сім'ю, своїх дітей, своїх родичів в своєму населеному пункті, є відповідний документ юридичний, який захищає вашу територіальну громаду. Для того, щоб мати цю потужну юридичну силу, цей мегазахист, вам потрібно підписатися на нашу групу «Волевиявлення людини», де ми заведемо вас в наші групи по містах, і ви вже зможете безпосередньо комунікувати, об'єднуватися і захищати себе вже разом від цієї системи. І саме основний п'ятий інструмент – це об'єднання через Конституцію, на базі Конституції, на платформі Конституції. Якщо ми відкриємо статтю 5, вона нам говорить такі речі. Україна є республікою і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
11 розділ нам говорить про територіальні громади. 142 стаття нам говорить, 143 стаття нам говорить про територіальні громади. Оцей єдине джерело влади, народ, працює, власне, саме через територіальні громади, через утворення органів місцевого самоврядування, через об'єднання, через розуміння, що відбувається і як захищати себе, свої права і свободи, права своїх дітей, своїх сімей, батьків, свого міста чи села. Тому, народ, ми маємо колосальний комплекс інструментів, колосальний арсенал потужних документів, які, власне, захищають права і свободи людини. Якщо ви хочете жити в статусі фізичної особи, будь ласка, якщо ви хочете захистити себе, свою сім'ю, своїх дітей, своє ціле місто, ми маємо всі інструменти для того і з вами ними ділимося. На завершення, як завжди, хочу сказати одне. Підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на нашу платформу Tik Tok, підтримайте її, будь ласка, тому що попередній канал Tik Tok нам видалили за нашу правду. Підпишіться обов'язково на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію і документи, які свідчать про злочинність цієї всієї системи. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть, будь ласка, в Telegram мені в особисте, я надам вам максимальну інформацію по цьому документу. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.